Na Moravě. Ještě jednou tedy naše dorostenky a obrovský potlesk.
Туман, гул трибун і 30 атлетів на старті. Саме так виглядає чоловічий мас-старт у Нове Мєсто. У таких умовах кожен постріл і кожне рішення мали особливу вагу. Гонка вийшла дуже емоційною та непередбачуваною. Переходимо до огляду. І ось старт гонки. Віталій Мандзин, єдиний з українців, стартує під 25-м стартовим номером. Позначка 800 метрів. Томазо Джакомель очолює лідерський пелотон. За ним працює одразу Самуельсон, Кантен Фіомає, Перо, Фрей, Пансілома, Жаклен, Нелін. Віталій Мандзин приблизно десь у кінці пелотону. І не забуваємо, щоб вигнати нечисть з наших земель, благодійна фундація «Даруй добро» відкриває збір на EcoFlow для наших захисників. Це надійне живлення для дронів, зв'язку та техніки там, де немає світла. 26-та бригада. Реальні люди, реальні задачі. Збираємо на EcoFlow. Посилання в описі під відео. Ваші 20 гривень – це мінус один окупант. Та перший вогневий рубіж.
A jednotlivé stavy, které jsou připraveny pro závodníky. Pojďme je sledovat. Pojďme se podívat také na 15 a Michala Krčmáře a zároveň Vítězslava Horníka na 13.
Аспенс, Нелін, Фабіан Клод першими закривають мішені чисто. Пансілома, Ботан, Жакомель уже мають по одному промаху. Перо Самуельсона мають чисту стрільбу. Віталія Мандзина – один промах. Та на виході з вогневого рубежу Нелін на першій позиції, за ним одразу Перо. Фабіан Клод третій, Самуельсон четвертий, Аспенс п'ятий, Стефансон шостий, Ломбардо сьомий, Райт восьмий, Еміліан Клод дев'ятий, Фунт десятий.
Vítězné čelo Jesper Nelin na
Віталій Мандзин з одним промахом вийшов на 26-й позиції, програючи 27 секунд.
Kloda. Jak to vypadá z pohledu českých reprezentantů? Michal
Позначка 3,8 км. Нелін продовжує лідирувати, за ним працює Перо, Фабіан Клод, Самуельсон та наступна група переслідувачів, яку очолює Відмар, має програш 15 секунд. За ним Жаклен, Джакомель, Пансіолома. 5,1 км група переслідувачів, яку очолює вже Жаклен та Джакомель, скорочує відставання до 9 секунд. Другий вогневий рубіж – Лешка.
Нелін перший відстрілявся, але має один промах. Тим часом Перо відстрілявся 5 з 5 та буде виходити лідером. За ним одразу з чистою стрільбою Самуельсон, Аспенс, Фунт, Емілієн Клод та Райт. Аріт Мюллер та Кантен Фіомає по два промахи, Ломбардо, Стефансон по одному. Віталій Мадзин на другому вогневому рубежі відстрілявся чисто та вийшов на 19-й позиції, програючи 33 секунди. Позначка 6,8 км. Перо очолює лідерську групу, за ним працює Самуельсон, Аспенс, Райт, Хофер, Емілієн Клод, Фунт. Група переслідувачів Жаклен 8 секунд програшу, Фрей 11, за ним Крочмарш, Нелін, Фабіан Клод. Жакомель 14 позиція, 23 секунди програшу. Також можемо побачити, що на даний момент перебігу цієї гонки Перо виходить на першу позицію в загальному заліку, маючи 90 пунктів за цю гонку, та випереджає Джакомеля на 40 пунктів за умови, якщо гонка завершиться саме таким чином. 8,1 кілометра. Хофер перебрав на себе лідерство. За ним працює Самуельсон, Перо, Райт, Жаклен, Андерсон, Аспенс. Третій вогневий рубіж.
Michal Hofer Sebastian Samuelsson on 10, 1. Michal Krčmář na 13. místě, stále druhého místa.
Перо перший відстрілявся та має 5 з 5 і буде виходити лідером. Еміліан Клод та Жаклен по одному промаху. Рай також відстрілявся на 0. Самуельсон 2 промахи. Аспенс має чисту стрільбу. Хофер промах останнім пострілом. У Жакомеля великі проблеми. 3 промахи. У Фрея 1. Віталій Мадзин на третьому вогневому рубежі допустився ще одного промаху та вийшов на 23-й позиції відставанням хвилину 30. А на виході з основного рубежу Перо перший, за ним Рай 2,5 секунд, Аспенс третій, 5 секунд програшу. Фунт четвертий, 6,3, Корчмарш п'ятий, Ботан шостий, Жаклен сьомий. Позначка 9,8 км. Перо та Райт працюють разом. У 14 секундах відставання Аспенс та Пфунд. Ботан та Жаклен п'ятий і шостий позиція відповідно, 28 секунд програшу.
Четвертий вогневий рубіж – вирішальний. Перо має зовсім невеличку перевагу над Райтом, буквально десь 2 секунди. Трішки пощекотав нерви своїм вболівальникам Ерік Перо, але ж все ж закриває останню мішень сьогодні 20 з 20. Райт має промах першим пострілом та вирушає на 150 штрафних метрів.
Teď jede podle všeho pro minimální tuto chvíli suverénně první místo. Jak to bude vypadat ta reakce, jak bude vypadat Krčmáře? Číslo 8.
Аспенс ідеально відстрілявся 5 з 5. Пфунд 2 промахи. Фабіан Клод також 5 з 5. Ботан промах останнім пострілом. Самуельсон 2 промахи. Крочмарш 1. Фрей 1. Жаклен 1. Хофер 5 з 5. Рейс також 5 з 5. Ломбардо 1 промах. І Віталій Мандзин також на четвертому вогневому рубежі відстрілявся на 0. На виході з вогневого Райт другий, 20 секунд відставання, третій Аспенс 22, четвертий Фабіан Клод 32 секунди програшу. Хофер п'ятий 42 секунди, шостий Еміліан Клод також 42. Віталій Мандзин вийшов на 23 позиції, програючи 2 хвилини 13 секунд. Позначка 12,8 км. Райт починає скорочувати своє відставання вже до 18, але навряд чи він зможе наздогнати Перо. Аспенс плюс 25. За ним Фабіан Клод плюс 31 секунда. Та ось фінішує власне Ерік Перо. Золото в сьогоднішній гонці. Другий Райт, який мав один промах на четвертій стрільбі і 9 секунд програшу. Третій Аспенс, який також відстрілявся ідеально 20 з 20. Четвертий Фабіан Клод. П'ятий Лукас Хофер. Шостий Емільєн Клод. Сьомий Ботан. Рейс восьмий. У боротьбі за дев'яте місце все ж таки перемагає Фрей. Десятий Крочмарш Джакомель сьогодні. 11-й з 5 промахами.
Віталій Мандзин фінішує 23-м. Також має 2 промахи. У загальному заліку Ерік Перо стає першим та має 834 пункти. Жакомель стає вже тепер другим – 797. Самуельсон третій – 668, Ботан четвертий – 630, Кантен Фійомає п'ятий – 503, Йоханнес Дале 501, Мартін Пансіолома 500 та восьмий Емільєн Жаклен 474. Віталій Мандзин 27 позиція, 177 пунктів.